Нацрада з питань телебачення та радіомовлення не продовжуватиме ліцензії телерадіовидавничій компанії «Мастер», що мовить під логотипом «Радіо Вєсті» в Харкові. За таке рішення проголосували всі члени регулятора. Головна причина відмови – невиконання квот на українську мову. Тепер на вільну харківську хвилю оголосять конкурс. А от щодо трансляції радіостанції в Києві, то засідання Нацради з цього питання відбудеться у п'ятницю.
Незадоволена заява про продовження строку дії ліцензії ТОВ ТРВК «Мастер» в зв'язку з тим, що у компанії було декілька попереджень, які відповідно до статті 33 Закону України дають можливість не продовження строк дії ліцензії. Одне було за зміну програмної концепції, друге – за недотримання квоти української мови в ефірі.